В любом случае, я думаю, что письмо, подписанное руководителем юридического отдела посольства в Соединенных Штатах, мы можем показать и не считать, что это провокация.
Чим ховати будемо представників Ем Ве Еф на наших кладовищах вбитим російськими найманцями?
Ну, согласитесь.
Ви знаєте, я направив запит, я хочу отримати відповідь.
Ну,
Пане генеральний прокурор, я дуже розчарований, що ви відмовили у можливості заступнику генерального прокурора Віталію Каську долучитися до української делегації високого рівня, що мала б відвідати Вашингтон у січні місяці. Як ви знаєте, делегація планує зустрітися з низкою високопоставлених представників з Міністерства юстиції та закордонних справ. Одна з важливих тем, що планується до обговорення – міжнародне співробітництво. Пан Касько є відповідальним за міжнародну співпрацю, конфіскацію майна та його повернення в Генеральній прокуратурі України. Тому його участь є вкрай важливою. Ви неодноразово просили про допомогу США. Водночас, коли ми пропонуємо таку унікальну можливість для ваших експертів, ви відмовляєте пану Каську взяти участь. Ці зустрічі також дадуть можливість учасникам обговорити з їхніми американськими візаві політику та практичні кроки щодо антикорупційних реформ. Не дозволяючи пану Каську долучитися до делегації, ви можете перешкоджати просуванню зусиль щодо втілення реформ. Я сподіваюся, що ви переглянете рішення щодо можливості участі пана Каська у зустрічах у Вашингтоні.
когда вы получите ответ, вы обязательно нам сообщите, и мы это покажем. Но, Виталий Викторович, я... вот Давид Сакварелидзе, который вместе с вами начинал это дело бриллиантовых прокуроров, и мы знаем, что генеральный прокурор был не согласен с вашими методами, как минимум. Давид Сакварелидзе спокойно едет в Вашингтон и ничего. А вас не пускают. У вас как что-то личное или как?
Важко сказати. Справа в тому, що це вже п'яте відрядження, в якому я одержав відмову. До цього були відрядження до Ради Європи на запрошення високопоставлених представників Ради Європи обговорити тим, чим закінчилась ця, не знаю, чи можна це назвати словом, реформа прокуратури, місцевих прокуратур. До цього було запрошення О І Сі Ді, це відома міжнародна організація, яка займається боротьбою з корупцією, виступити на антикорупційній конференції, Консультативної ради європейських прокурорів, куди я входжу як член консультативної ради, і на конференцію Transparency International. Тобто це вже п'ятий приклад відмови у виїзді, але оскільки я в Генеральній прокуратурі курую питання міжнародного співробітництва, то належним чином виконувати свої обов'язки, не маючи можливість приймати участь в таких заходах, досить тяжко. Тому я так розумію, що на п'ятий раз, принаймні, американській стороні, яка так, і, так само, як і попередні всі сторони оплачували всі витрати по цих відрядженнях. Власне кажучи, американська сторона була ініціатором цього відрядження.
Більше того, я вам скажу, що саме вона була зацікавлена в цих переговорах і стосувалося це, зокрема, кримінальних проваджень, які розслідуються в Сполучених Штатах і мають вихід на українських колишніх високопосадовців. А тим не менш, це відрядження не було здійснено. Я думаю, що саме тому такою є досить різкою реакція посольства. Ну, маємо те, що маємо. Чому саме так сталося, мені важко коментувати. Це рішення генерального прокурора. Але я би хотів, з вашого дозволу, дуже коротко повернутися до фахового коментаря з приводу того, чи буде прокуратура займатися слідством після підписання закону про Державне бюро розслідувань, якщо ви не проти. З фахової точки зору виключно. Перше. Чи буде прокуратура здійснювати надалі розслідування після підписання закону? Відповідь – так. Відповідь – так. По-перше, вона буде здійснювати розслідування відповідно до нещодавно прийнятого закону у всіх справах колишніх високопосадовців строк до двох років. Це прямо написано в законі. По-друге, якщо буде все-таки е, набуде чинності закон про Д Б Р, то доки буде створено Державне бюро розслідувань, доки буде призначено директор Державного бюро розслідувань, доки буде призначено процесуальні керівники, ну, мине за досвідом не менше півроку. Не менше півроку. Прокуратура надалі буде здійснювати розслідування. Це відповідь на перше запитання. Тепер відповідь на друге запитання щодо функцій прокуратури. На сьогоднішній момент прокуратура здійснює і буде здійснювати найближчим часом чотири конституційних функції. Це функція один – представництво інтересів держави і громадян у судах. Так вона була названа. Друга функція – нагляд за додержанням законів органами дізнання і досудового розслідування, тобто нагляд за всім розслідуванням, ким би воно не проводилось, чи податковою інспекцією, чи Д Б Р, чи Ес Бе У, чи поліцією.
Це функція передбачена Конституцією України.
Не має значення. Третя функція, безумовно, підтримання державного обвинувачення, яку вона буде здійснювати.
Ну так що тоді за проблема?
Четверта функція – нагляд за додержанням законів в пенітенціарних установах. Тепер, тепер повернемось до того, що собою представляє процесуальне керівництво розслідуванням. Так? Основна функція прокуратури в кримінально-правовій сфері. Жоден орган розслідування, який би ми не створили, чи це буде Державне бюро розслідувань, чи це буде Національне антикорупційне бюро, як ви його не назвіть, кінцево відповідальним за це розслідування буде певний прокурор. Конкретніше, тут в цій студії називалось кримінальне провадження по студії Савіка Шустера, яке веде податкова інспекція. Так от, за цим кримінальним провадженням стоїть конкретний прокурор, процесуальний керівник, конкретний його начальник, і без їхнього підпису жодних суттєвих процесуальних дій у цьому кримінальному провадженні провести не можна буде. І це а, функція прокуратури в будь-якому провадженні, хто б його не вів, чи податкова, чи Ес Бе У, чи будь-хто. Тому прокурор, генеральний прокурор є і буде кінцево відповідальним за будь-яке кримінальне провадження, яке ведеться в Україні. Такою от є правова ситуація.